Друзі, всім привіт! З вами компанія «AUTOimportTZ», і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий 2019 рік. Авто без жодного підкрасу, пригнаний з Німеччини. З автомобілем йде комплект коліс, батарея 35,8 кВт на 136 кінських сил. Матрична LED-оптика, денні ходові вогні, оригінальні легкосплавні диски R16 на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, шкіряне мультикермо, керування мультимедією, оригінальний пробіг 26 тисяч км з гарантією, великий монітор з навігацією, двохзонний клімат-контроль. Так виглядає меню автомобіля, керування жестами, медіатека, CD, DVD, дві SD картки, USB, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, настройки автомобіля, настройки шин, персоналізація, асистент освітлення, освітлення салону, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопорада водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки, настройки руху за допомогою електродвигуна, настройки дзеркал та склоочисників, кондиціювання, підігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen мультимедіа, електронний ручник, автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканники. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix. Так виглядає багажник. Розетка 12 вольт. Дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс, повний ремкомплект. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, яке ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.